18-річна Ярослава показує книги, які вивезли з Краматорська. Разом з прийомною родиною нині мешкають в Кам'янці.
Очікували, що почнеться війна, позбирали собі невеличкі валізи.
Рік тому купили власний будинок, розповідає Людмила Ткаченко. Жінка згадує, як познайомилися з 10-річною Ясею.
Як тільки ми почали оформлювати документи всі, там ходили туди, туди, в соцслужби. Люди дивувалися, кажуть, ви схожі, як мати і донька.
Тепер Ярослава повнолітня, тож держава пропонує їй кілька варіантів, говорить пані Людмила.
Якщо вона вчиться на денному навчанні, тоді вона може залишатися в сім'ї до 23 років. Якщо вона не бажає залишатися в прийомній сім'ї, вона пише заяву, що вона переходить на повне державне забезпечення.
Припиняють виплачувати і соціальну допомогу родині, а це 2,5 прожиткових мінімуми дитині та один прожитковий мінімум одному із батьків на кожного вихованця щомісяця. Так, підставою для припинення таких виплат є досягнення повноліття або 23-річного віку за умови навчання за денною формою чи закінчення відповідного закладу освіти, набуття цивільної дієздатності, влаштування в заклад освіти на повне державне забезпечення. Ярослава вирішила залишитися з родиною. Каже, вступила до коледжу і в майбутньому хоче працювати в туризмі.
3 роки це просто як, ну, коледж там. Можливо, ще хочу кудись поступити, наприклад, у Львів. Ну, це така моя мрія.
А за нею залишається право на безкоштовну квартиру від держави, говорить начальниця обласної служби у справах дітей Оксана Покатілова.
Всі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які не мають житла, вони по досягненню 16 років мають бути взяті на квартирний облік за місцем свого походження. Місце походження – це там, де дитина посиротіла. Після 18 років дитині-сироті має бути надано соціальне житло, якщо вона його потребує, а в подальшому органи опіки піклування мають забезпечити її житлом для постійного проживання або виплатити грошову компенсацію.
Спрямувати кошти має територіальна громада. Однак за рахунок місцевого бюджету житлом забезпечують одиниці, додає пані Оксана.
Що вони ВПО, там вони можуть. Кожного року вираховується своя сума, але навіть якщо б громада сказала, ми можемо виділити 200 тисяч, от більше в нас нема фінансового ресурсу, і звернулись би до обласної адміністрації, і, можливо, обласний би бюджет допоміг.
Ярослава на власну квартиру чекає, каже пан Андрій.
Наприклад, якщо буде заміж виходить, куди їй де жити? Або просто вона каже, я хочу окремо жити, де вона буде жити.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.